Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 11 жовтня, ми з вами продовжуємо наші ранкові читання Святого Письма, а саме Євангеліє від Луки та послання святого апостола Павла до філіппійців. Почнімо з Євангелія, як завжди. Одного разу приступили до Ісуса фарисеї, кажучи: «Чому учні Іоанові часто постять і молитву творять, подібно і учні фарисеїв, а твої їдять і п'ють?» Він же сказав до них: «Невже можете синів чертога весільного, доки з ними жених, примусити постити? Прийдуть же дні, коли буде взято від них жениха, і тоді поститимуть у дні ті». Сказав же і притчу до них: «Ніхто не пришиває латки з нової одежі до одежі старої, а то й нову розірве, і до старої не пристане те, що з нової. І ніхто не вливає вина молодого в міхи старі, і до старої, якщо ж ні, розірве молоде вино міхи, і само виллється, і міхи пропадуть. Але молоде вино в міхи нові треба вливати. Тоді збережеться і те, і друге. І ніхто, випивши старого, не хоче одразу ж молодого, бо каже: старе краще». І фрагмент з Апостола. «Бажаю, браття, аби ви знали, що те, що зі мною сталося, послужило більшому успіху благовістя, бо моє ув'язнення за Христа стало відомим усієї преторії та всім іншим, і більшість братів у Господі, підбадьорившись кайданами моїми, почали сміливіше, безбоязно проповідувати Слово Боже. Деякі, правда, через заздрощі і суперництво, а інші з доброї волі Христа проповідують. Одні з суперництва проповідують Христа нечисто, думаючи збільшити тягар кайданів моїх, а інші з любови, знаючи, що я поставлений захищати благовістя. Але щодо того, якби не проповідували Христа, удавано або щиро, я й тому радію і радітиму. Бо знаю, що це послужить мені на спасіння за вашою молитвою і співдіянням Духа Ісуса Христа, при впевненості і надії моїй, що я ні в чому не буду осоромлений, але при всякому дерзновенні і тепер, як і завжди, возвеличиться Христос у тілі моєму, чи то життям, чи то смертю». Бажаю вам Божого благословіння. До зустрічі вечором.